Праймвечір Акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник.
Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті героїв Крут. Цього дня у 1918 році на Чернігівщині під Крутами відбувся бій між військами більшовицької Росії та кількома сотнями юнаків і чоловіків у складі армії Української Народної Республіки. І хоча оборонці Крут зазнали поразки, але наказ свого командування виконали, зупинили на кілька днів наступ більшовиків. Це дозволило українській делегації на переговорах у Бресті укласти мирний договір із зарубіжними партнерами, який став підставою для надання Україні військової допомоги. Така ось хронологія подій. Річницю бою під Крутами сьогодні згадуємо не тільки тому, що ця подія стала символом героїзму та самопожертви у боротьбі за незалежність, а й тому, що нині знову триває війна Росії проти України. Тому з гостями студії обговоримо історичні паралелі між цими подіями, які розділяють часовий проміжок у більше ніж 100 років. Наші експерти сьогодні – це представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Бутко та військовий історик Михайло Жирохов. Що найперше, давайте нагадаємо слухачам контекст подій 1918 року, коли відбувся бій під Крутами. Пане Сергію, вам слово.
Контекст такий. 20 листопада, я беру вже за новим календарем, 20 листопада 1917 року Українська Центральна Рада проголосила створення Української держави, Української Народної Республіки. До речі, тоді вони ще про незалежність не говорили. От більшовики якраз в цей період восени намагалися, так би мовити, в неофіційному порядку захопити владу, розігнати Центральну Раду, у них нічого не вийшло. Потім, коли вони побачили, що Центральна Рада вже є парламентом Української держави і що вона є справжнім реальним конкурентом більшовиків, які шляхом перевороту захопили в Петрограді владу, а вони проводили точно таку російську імперську політику, як до цього царі, імператори, то вони якраз 17 грудня, знов-таки за новим календарем, тому що за старим це 5 грудня 1917 року, на засідання Ради народних комісарів за участю Леніна і Сталіна і Троцького було таке цікаве резюме. Перед цим вони видали ультиматум Українській Центральній Раді. Цей ультиматум неможливо було виконати, якщо ти просто не капітулюєш як держава. Центральна Рада відмовилась, звичайно, і запропонувала перемовини. А ті сказали 48 годин. І от 5 грудня за старим стилем або 17 грудня за новим стилем, вони дуже по-російськи, це так же саме, як зараз СВО. Тобто російська агресія, вони її обзивають СВО. Вони в протоколі написали так: вважати радянську Росію в стані війни з Центральною Радою. Як вам? От таке своєрідне оголошення війни. І розпочали наступ. В українців було для оборони від російської агресії, це була в 20 сторіччі перша офіційна, причому російсько-українська війна, у наших було десь порядка 30-40 тисяч людей. Основні добровольчі формування, які тримали владу в Україні, це був курінь січових стрільців на чолі з Євгеном Коновальцем, це був створений Петлюрою Кіш Слободської України, гайдамацький кіш Слободської України, це було вільне козацтво і інше формування, добровольчі. І саме вони тримали ситуацію. Коли 12 січня більшовицька Росія оголосила загальний наступ на Україну, Чернігівщину прикривали в основному курсанти першого військового училища. Тоді курсантів військового училища називали юнаками. Це питання не по віку, і тут часто буває плутанина. От. І саме вони з іншими добровольчими формуваннями якраз полк імені Дорошенка, Курінь смерті і так далі, вони прикривали якраз цей напрям. І коли ми говоримо про бій під Крутами, треба зразу вже сказати, що це була просто кульмінація оборонних дій на території Чернігівщини. Був цілий ряд бойових зіткнень, це 19 січня, це 23-го більшовицький заколот, захоплення російськими більшовиками Конотопа, і потім 25-27 січня була легендарна оборона Бахмача. І тоді єдина перепона на шляху до Києва – це були Крути, куди прийшли якраз підрозділи першої військової школи імені Богдана Хмельницького на чолі з сотником Аверкієм Гончаренко, це, до речі, наш земляк з села Дощенки на Чернігівщині, з Варвінщини. Семен Лощенко був один-єдиний артилеріст, і це була єдина гармата, 16 кулеметів. Основна кістяк – це були 4 роти, ну тоді називалось 4 сотні курсантів, з ними 20 офіцерів. Тут приїжджає напередодні бою ціла сотня студентського куреня, перша сотня, на чолі з Омельченка. І плюс був ще загін вільного козацтва на чолі з Осипом Твердовським, він з Ніжина і уродженець Ніжина. Оце й були оборонці, десь 500-700 людей всього. Одна гармата, 16 кулеметів. Проти них були війська Муравйова, Кадинського, Берзіна і так далі. Порядка спочатку 3 тисячі, на кінець дня виявилося, що їх вже аж 6 тисяч. У них був спочатку один бронепоїзд з кількома гарматами, потім на кінець бою їх виявилося 2 бронепоїзда, плюс вони привезли гаубичну батарею. І от уявіть собі, співвідношення сил ніяке. Но Аверкій Гончаренко, він ще під час Першої світової війни зарекомендував себе як надзвичайно талановитий тактик. От від Бога тактик. Він грамотно розташував оборону. Кістяком були, звичайно, курсанти, найбільш підготовлені в бойовому плані, окремі з них мали досвід війни в Першій світовій війні, і вони тримали оборону. А тепер давайте подивимося, це був трагічний бій чи ні?
Переважаючий противник був зупинений. Крім того, втрати у них були колосальні. 300 вбитих, понад 1300 поранених. Ви вдумайтеся. Крім того, захопили станцію, яку вони самі знищили артилерійським вогнем. Тобто їм прийшлось повертатися в Бахмач, 4 дні там зализувати рани, чекати підкріплення. Це все грало на оборону Києва. Потім у Муравйова і багатьох росіян, які приїхали в цю війну, вважалося, ми цих хохлов, гайдамаків, тільки одним виглядом злякаємо, вони розбіжаться. Їх же не вважали українцями. От після бою під Крутами, а потім після боїв в Києві вже зникли гайдамаки, вже стали українці, розумієте? Тобто українські захисники привчили поважати українську армію. Тобто це був успішний оборонний бій, який зробив свою справу, і саме головне, він створив умови для перемоги в усій війні. Він дав час для того, щоб українська делегація в Бресті підписала договір з державами Четверного Союзу, це Німеччина, Австро-Угорщина. І незважаючи, що потім Муравйов захоплює Київ, а українські війська були під Києвом, переформатовуються, вони разом уже з німецькими, австро-угорськими союзниками до кінця квітня повністю викидають російські більшовицькі війська з території України. Ми виграли першу російсько-українську війну.
Дякую. Тепер до вас запитання, пане Михайло. От чи можна проводити паралелі між більшовицьким наступом на Україну, на Київ у 1918 році та нинішньою війною Росії проти нашої держави? Росіяни діють, так би мовити, за одним лекалом?
Абсолютно точно можна говорити, що росіяни діють за тими ж самими лекалами, що і 100 років тому діяли. І, в принципі, навіть наступ і по яким дорогам вони йшли, фактично вони йшли по тим же самим дорогам, по тим же самим вони досі залежать від залізниці, і залізничні шляхи, вони були такими основними для наступу, саме бій під Макошиним, пробій під іншими, там, де знову ж таки в 2022 році були і зіткнення, і бої, і росіяни знову ж таки йшли на Київ.
З точки зору історичної науки, військової, отой досвід 18-го року, він корисний для сучасних українських військових?
Розумієте, після 91-го року, на жаль, така ситуація, що Україна не стала говорити про те, що ми є наслідниками УНР, як це пішли, наприклад, Балтійські країни. Тому всі ці події, вони розглядались тільки з історичної точки зору. Вони не вважались таким чимось військовим, тобто військовий досвід. І цей військовий досвід, на жаль, в наших вітчизняних військових вузах він не вивчався. Зате він вивчався на Заході, і певні операції українського війська періоду визвольних змагань, вони навіть є в підручниках американської армії.
Тобто ми, по суті, сьогодні повторюємо якісь уроки історії 18-го року?
Знову ж таки, так, ми, на жаль, ці уроки виявились невивченими. На жаль, знову ж таки, дуже мало уваги приділялося з практичної точки зору. Але, знову ж таки, події однакові і реакція суспільства, вона теж була однакова.
І які ж тоді критерії от успішних дій стосовно російського наступу 2022 року сьогодні ви можете назвати?
Ну, абсолютно точно такі ж критерії, як були після бою під Крутами. Тобто українська армія, в тому числі і з добровольцями, в тому числі і студентами військових вузів, вона зупинила росіян і зупинила росіян вже на підходах до Києва. Там фактично до Києва було декілька кілометрів, там, ну, якщо брати Гостомель, Ірпінь, це було дуже і дуже близько. І знову ж таки, завдяки добровольцям і в критичний момент люди встали і пішли воювати.
Я хотів сказати, що з точки зору військової науки пан Михайло тут нам вже все роз'яснив.
Пане Сергію.
Но є ще питання мотивації. От я вам скажу такий простий факт. Я практично щороку їжджу на 29 січня, значить, на вшанування пам'яті героїв Крут. Я пам'ятаю, в 2014 році, в 2022 році, 29 січня, з якою увагою люди слухали про цей бій. Я просто знаю величезну кількість людей, які приїжджали з інших областей, з Чернігівщини, вони всі пішли добровольцями. Тобто ми можемо сказати, що з точки зору мотивації, правда про цей бій, успішний оборонний бій, це в моральному плані якраз показало. Ми можемо перемагати противника. І дійсно, ще один факт, який вся країна і чернігівці мають знати і пишатися. Якщо в 1918 році війська Муравйова все ж таки пройшли потім Крути, їх зупинили, потім пройшли, дійшли до Києва, то зараз вони ж навіть до місця бою легендарного 29 січня 1918 вони не дійшли. Десь за 10 кілометрів їх зупинили місцеві підрозділи Збройних сил України, територіальної оборони, ніжинці, герої. Тобто чобіт окупанта не топтав святу землю бою під Крутами.
Добре, а як би ви прокоментували той факт, що для своєї агресії росіяни завжди використовують якесь ідеологічне підґрунтя, що вони, мовляв, визволителі. От тоді вони там від імперіалізму рятували, тепер від нацизму рятують. Ну, абсурд, звичайно, але на якусь аудиторію воно ж працює, пане Михайле.
Ну, абсолютно точно, вся пропагандистська машина Росії, вона останні, принаймні, 20 років, вона працювала на цю тезу, яка потім була використовувалась під час війни з Грузією у 2008 році, потім під час окупації Криму і зараз під час широкомасштабної війни. Це дуже Потужна державний механізм, який необхідний для росіян, для внутрішнього використання. Чому у них досі, наприклад, стоять добровольці, щоб їхати воювати з Україною? У них мобілізація, вона була, але була часткова, а досі вони є добровольці і досі вони їдуть. Тому що мізки промиті дуже і дуже якісно, скажімо відверто, і багато чого, на жаль, зробила і наша влада за ці роки. Були такі хибні кроки, відступи навіть назад в розумінні українства, в розумінні державної політики. Тому росіяни дуже якісно це використали. І все це єдина система. І туди вливалися дуже величезні, величезні кошти. Нульові, коли були дуже великі ціни на газ, на нафту, коли весь світ купував, і ці гроші вливалися саме в історичну науку, в ідеологію і в такі моменти, на які наша держава, на жаль, ну, досить довгий час не зважала.
Не реагувала. Це все розраховано на внутрішню аудиторію, для росіян в першу чергу, пане Сергію?
Це розраховано і для росіян, і для розколу, дезорганізації, деморалізації українського суспільства. Тому що ми народи браття, ми один народ. Власне кажучи, з цим гаслом російські імперіалісти йшли в січні 1918 року, і з цим же самим гаслом вони пішли в 2014 і потім повномасштабне вторгнення 2022 року. Згадайте, 2021 рік, стаття диктатора Путіна про те, що українці і росіяни – це один народ. А якраз значення бою під Крутами і вся героїчна боротьба української революції 1917-1921 років полягає в тому, що такими жертвами, такою кров'ю, такою боротьбою росіяни змушені були визнати, що, виявляється, існує український народ.
Рухаємося далі і хотів би почути вашу думку ще стосовно Збройних сил України. От чи можна проводити паралелі, ми десь уже побіжно трошки згадували, між армією Української Народної Республіки і сучасними Збройними силами України?
Ну, абсолютно точно напряму ні, тому що принципи формування вони були різні, і наша армія зразка 22-го року – це професійна армія. Армія УНР на той час, ну, фактично, якщо брати період 18-го року, там початку 18-го року, відбувалося тільки становлення.
Відбувалося тільки становлення.
Найбільш такі релевантне, з чим можна порівнювати, це добробати весни-літа 2014 року. Ось це, ну, повний аналог, плюс-мінус повний аналог армії УНР того періоду.
Саме так.
Наша армія ж 22-го року – це професійно, це державна структура, яка все ж таки змогла витримати удар, ну, такого відверто сильного противника.
Ну і дивіться, от в чому різниця. Якщо, наприклад, в 1917 році і в 1918 це спрацювало створення якраз з ініціативи в громадах загонів вільного козацтва в Городні, в Ніжині, в Чернігові, То вже, вибачте, з 24 лютого люди не створюють добробати, йдуть або в тероборону, або просто в ЗСУ. Тобто структури є. Тобто ми можемо говорити, що якісне Збройні сили України – це продовження, якісне продовження традицій, військових традицій уже тогочасного українського війська.
Ну і ще одна така сьогоднішня реалія – це міжнародна підтримка України. Давайте про неї також поговоримо. Я не знаю, я не історик, але мені здається, що недостатня політична і військова підтримка зарубіжних партнерів стала однією з причин того, що революція українська 17-21 років зазнала поразки. От сучасна Україна засвоїла ці історичні уроки. Сьогодні ми вправі говорити про надійну підтримку світової спільноти.
Ну, станом на 22-23 рік ми можемо говорити, що всі ці моменти, вони були історичні, вони були враховані. І однією з таких потужних завдань, яке було вирішено, це таке коаліція держав, які підтримують саме Україну. І завдяки їм, потрібно відверто говорити, постачанню зброї, фінансовим моментом Україна змогла вистояти в найбільш критичні момент, критичні дні, критичні місяці. Перші 2-3 місяці вони були, критичні для української державності. І тому це величезний плюс і підтримка всієї Європи, це можна відверто говорити, що вся Європа, підтримка Сполучених Штатів Америки, це величезний плюс. І зараз є завдання, щоб утримати фокус уваги міжнародного суспільства саме на подіях в Україні. Зараз Третя світова війна, вона йде по всьому світу, ми бачимо і Близький Схід, і Червоне море, і Ємен, і Північна Корея там теж, теж неспокійно. Але ось європейські амбіції Путіна і його сателітів, вони повинні бути на перших щаблях для того, щоб безпека всієї Європи, вона зараз кується саме в Україні.
І таке запитання, от чому Україна упродовж багатьох століть перебуває у сфері геополітичних інтересів Росії? Це нам уже така карма на довгі роки? Чи все-таки ситуацію ми можемо якось змінити кардинальним чином?
Ну, по-перше, це географія. Україна знаходиться на такому перехресті між Сходом та Заходом, скажімо відверто. А друге, це наша карма в тому сенсі, що ми не змогли за все цей час зробити повноцінну українську націю. Націю в тому вигляді, яка вона є, наприклад, в Польщі або в якихось інших європейських державах. Тобто постійно формування нації, воно гальмувалося постійною окупацією. І знову ж таки окупацією Російської імперії. Тобто формування нації, воно починалось, були дуже величезні демократичні процеси, і українці вже почали розуміти себе українцями, і тут бац, окупація. Україна розділена між Австро-Угорською, Російською імперією. Знову розвиток йде паралельно, і знову Україна, вона не має такого якихось таких елементів, націотворчих елементів. Потім визвольна боротьба, знову ж таки, вона переривається практично 70 років, це радянська окупація. Після радянської окупації, 91 рік, на жаль, не було часу, а ці процеси, вони глибинні, вони не можуть за 10, за 20 років. І ось зараз, наприклад, така непопулярна, але популярна на Заході думка, не популярна у нас, але популярна на Заході думка, що російська агресія, вона навпаки зараз створила такі потужні умови для того, щоб ці націотворчі самі процеси, вони увійшли вже в стадію формування нації.
І стали незворотними.
Так, і став незворотним.
Потужний, да.
Це потужний чинник. Те, що Путін почав цю війну, він вважав, що він зможе поставити Україну на коліна, а виявилось, і це зараз дуже, ну, зі сторони, з Заходу дуже вони це бачать, що Україна згуртовується, що ці моменти, які ми не могли дійти до згоди там 25-30 років щодо нашої історії, щодо нашого майбутнього, зараз воно формується і формується наново, і формується на якихось європейських принципах. Ось коли на території України буде нація, коли українці будуть кожен знати, що він українець, вже, наприклад, незважаючи на те, що Балтійські країни, вони входили до Радянського Союзу, але навіть зараз в Москві їх не розглядають як якийсь плацдарм, не розглядають для анексії, вони говорять, вони вже не наші. Вони вже пішли європейським шляхом. І та ж Польща, наприклад, інші країни, які там були в соціалістичному таборі, але зараз росіяни вже говорять, вони інші. Як тільки ми станемо іншими, як тільки ми станемо українцями в повному сенсі цього слова, ось тоді Росія не буде вважати нас заднім двором або вважати ту територію, яку треба захопити.
Я хотів би тут додати от що. Перше, коли ми говоримо про понад 300-річну, ну, якщо брати з 17-го сторіччя офіційно, хоча і раніше боротьба була, 17-го сторіччя, це розвиток української нації, як правильно казав пан Михайло, постійно послаблювався, переривався, знищувалася українська політична еліта, економічна еліта. Потім вона відновлювалася, відновлювалася. Зараз теж ми бачимо, фактично наново переформатовується українська політична нація, і все це відбувається на наших очах. Це пункт перший. Пункт другий. Чому російсько-українська війна – це надзвичайно принципово? Росія, Російська імперія, якою є та ж Російська Федерація, не може бути над державою без України. Вони, власне кажучи, тільки тоді, коли взяли Україну під контроль, з кінця 17 сторіччя, впродовж 18 сторіччя, от тоді вони стали наддержавою. Тобто наша територія, геополітичне становище, наші ресурси, наші люди. Все вони працювали на імперію. І зараз Російська Федерація не може бути над державою, поки вони не захоплять. А вони вже не захоплять Україну, вони ж її не переможуть. Це означає кінець Російської імперії. Про терміни говорити не будемо і про ціну не будемо говорити, тому що терміни як Бог дасть, а ціна висока.
А ціна висока. Ну і на завершення буквально кілька слів кожен про все-таки історичні уроки от з тих часів, з 18-го року подій Української революції, 17-21 років минулого століття і теперішньої російсько-української війни. Що ми ще не врахували, що нам треба зробити для нашої перемоги над російським агресором?
Перш за все, це політична єдність. Політична єдність українців як такових. Росіяни перемагають тільки тоді, коли в державі, в Україні є певні моменти, скажімо так, певний негатив, яких розбрат, да, тільки тоді вони можуть перемогти.
Розбрат.
Якщо цього розбрату немає, якщо всі об'єднані навколо якоїсь мети, тоді росіянам, фактично неможливо перемогти.
Пане Сергію?
Я згоден з цим. Хочу додати, що аксіомою для кожного українця має стати, що потужна українська держава, безперечно, на всі роки існування цієї української держави, надзвичайно потужна українська армія, оце є гарант нашого благополуччя і безпеки. Це та аксіома, яка кров'ю записувалася як в Крутах, так під Крутами в 2022 року. І будь-яке послаблення формування і підтримки потужної армії ми завжди будемо розплачуватися кров'ю наших співгромадян. Оце всі політики, всі платники податків, вся Україна має на всі віки, як кажуть, запам'ятати. Хочеш міру? Готуйся до війни, готуй надпотужну армію. В такому світі ми живемо.
Ну що ж, бій під Крутами – подія, яка нагадує про боротьбу за незалежність України. Сьогодні, на жаль, ми знову тримаємо оборону від російської агресії, тож про історичні паралелі та уроки треба говорити і пам'ятати. Це важливо для усвідомлення, як ми вже тут згадували, того, що Україна має свою багатовікову історію незалежної суверенної держави. Нагадаю, що гостями студії сьогодні були представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Бутко та військовий історик Михайло Жирохов. Дякую вам, шановні, за розмову, ну а слухачам за увагу.
Праймвечір Акценти.